Дуже хотіла поділитися з вами певними своїми спостереженнями про зміни в тілі в тривалій терапії. Я дуже давно не читала книжки. Як почалася війна, в мене якась така була настільки розсіяна увага і, зрозуміло, підвищений рівень тривожності, що читати книжки було, ну, нереально. Ну, сконцентруватися ні на сюжеті, ні на деталях було неможливим. І от останнім часом, коли я вже відновила своє улюблене, одне з улюблених хобі, помітила таку штуку, той самий побічний ефект психотерапії, що тепер не просто фантазування відбувається активніше під час оця візуалізація сюжету, а й тіло підключається. Тобто те, як я зараз переживаю разом з героями, за героїв, коли автор описує, наприклад, я люблю фентезі, коли автор описує деталі того фантазійного світу і створює, закріплює його, як одразу відтворюється, наприклад, от відчуття вакууму, коли вимикається звук, коли автор нагнітає сюжет і там певний такий, знаєте, ужас підіймається. В общем, цікаве спостереження насправді, і ніколи не думала, що в мене настільки було виключене тіло. Бо раніше це просто я дивилася як телевізор. Читаю книжку, та як телевізор собі спостерігаю. А тут, виявляється, оце таке підключеність, включеність, я б сказала, вовліченість. Я не знаю, як українською підібрати слово. Ну, в общем, так. Ще зайвий бонус в ото накопичення позитивних ефектів від психотерапії. Я сподіваюся, що людей, які просто по природі своїй, від народження не втратили цієї здатності і, в принципі, розуміють, про що я говорю, а от в кого цього немає, повірте, це можна підрозвинути, підрозкрити в собі. Зрозуміло, що в кожного на свій, в зону своїх можливостей. От є у кожного межа своїх можливостей, не всіх я прям так аж терапевтую, от давай будемо от мене на меті, щоб ти отак, отак це проживав. Цього немає. Але цікаве спостереження таке.